Дорогі браття і сестри в Христі, дорогі Божі народи, слава Ісусу Христу! Ми з вами продовжуємо роздумовувати над псалмами. Сьогодні маємо вже аж п'ятий псалом. І коли я читаю цей псалом, то можу так казати, що зупиняюся саме на тому п'ятому стишкові, який говорить нам такі слова. Бо ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в тебе. І коли так глибше подумаю про ці слова, то з одного боку вони лякають. Чому? Тому що як подумаю, а чи маю я беззаконня, а євангелист Іван Богослов каже, що беззаконня – це гріх, то тоді стає трошки так моторошно і страшно, тому що я маю цей гріх. Мої друзі, мої знайомі так само мають гріхи. Іван Золотоустий, коли коментує цей уривок, каже такі слова. В цьому стишку автор показує, що Бог є тим, хто ненавидить зло, і навчає нас, що ті, які хочуть наблизитися до Бога, повинні зробити себе якби чистими перед Богом. Іншими словами, якби ми для того, щоб ставати перед Богом, бути в Його присутності, ми повинні позбуватися гріхів. Чому це є так дуже важливо? Дивіться, будь-який гріх – це є насправді те, що нас як людину принижує. Чому? Бог є добро, можемо казати, Бог є абсолютне добро. Ми є Божі сотворіння, тобто створені на образ і подобу Божу. Гріх, беззаконня – це є зло. Зло, у свою чергу, це є відсутність добра. І тому, коли ми приймаємо до себе гріх, робимо гріх, робимо це зло, то ми якби відходимо від того добра і не стаємо настільки вже добрі, як ми сотворені. І по цій причині ми стаємо в якомусь такому приниженні. У нас є такий, ну, якби вислів, коли людина дуже сильно п'яна, коли йде по вулиці, другі то бачать, ну і кажуть за ту людину, дивися, каже, пішов п'яний як свиня. Тобто прирівнюють людину до тварини. І будь-який гріх це фактично робить, з нами робить то саме. Він нас принижує. Але який з цього є вихід? Виходом є сам Ісус Христос. Іван Богослов, євангелист, він каже нам такі слова. Мої дітоньки, пишу вам те, щоб ви не грішили. Тобто вже застановляє нас так само, щоб ми не грішили, щоб ми не впадали, от, не входили в це приниження.
Як же згрішить хто, ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він примирення за наші гріхи, і не лише за наші гріхи, а й за гріхи усього світу. Тобто тут гарно бачимо, що є ця настанова так само не грішити, ну але вже як це сталося, біжім до Бога, біжім до Ісуса Христа. В наступному, наступній главі цього послання, в третій, євангелист Іван Богослов каже такі слова: «Любі, ми тепер діти Божі, і ще не виявилося, чим будемо, та знаємо, що коли виявиться, ми будемо до Нього подібні, бо ми побачимо Його, як є, і кожний, хто має на Нього цю надію, себе очищає так само, як і Він чистий». Тому, бачите, Ісус Христос є якраз, можемо казати, відповіддю на це наше беззаконня, відповіддю на наш гріх. Ісус Христос є відповіддю і виходом на наше приниження, яке ми маємо через гріх. На то приниження, яке робить для нас у нашому житті диявол, ворог Бога і ворог людини. Тому дуже важливо, щоб ми, дивіться, не впадали в ці гріхи, щоб ми уникали їх, і якщо вже стається, що ми в них входимо, приймаємо їх, щоб ми бігли до Христа, який якраз і цим визволителем нашим, і виходом із цієї ситуації. Тому бажаю собі, бажаю вам у житті Ісуса і так само Божого здоров'ячка. Слава Ісусу Христу!